Це розв'яжу я, а це чекаю відповідь в коментарях. Різниця між тим, що там від'ємне, ви будете шукати значення. Що мене просять? Додатні значення. А додатні значення кого? Моєї функції. А слово функція, дивіться, слово функція це що? Це про x чи про y? Функція у вас завжди має асоціюватися з y. Тобто, а де в мене додатнє значення y? Ну, тут, правда, в мене будуть додатні там 3, 2, 1. Значить, відповідь друга і перша. А давайте детально. В мене є координата, і, наприклад, поставлю тут такі точки. І що я розумію? Дивіться, по точкам, які зверху, правда, от в цій от другій і першій зоні, що ми бачимо з вами по y? Тут додатнє число, тут додатнє. Тобто люба точка в цій зоні, де би вона у вас тут не знаходилась, буде давати додатній y. Тоді, коли знизу, ми бачимо, тут будуть від'ємні y. Тобто ці точки мені не підходять, тому що мені кажуть, що мій y набуває лише додатніх значень. Тому в нас виходить перша і друга. Спробуйте це завдання, думаю, що у вас вийде.